Я би не переживала сім років пекельного болю в суглобах, якби дізналася про це раніше. вісімнадцять років у мене заболіли коліна. Заболіли коліна страшно, що дійшло відразу до сильних знеболюючих. Було багато таблеток, консультацій, різних спеціалістів, укол гіалуронки в один суглоб, який коштував як вся моя зарплата, операція на один суглоб. Найстрашніше було те, що я розуміла, що через п'ять-десять років я просто не зможу ходити, а замінити два суглоба – це була для мене просто непід'ємна сума. І гарантії того, що суглоби нові приживуться, абсолютно не було ні. Але минуло довгих п'ять років, як я без лікарів, без чудо-пігулок відновила свої коліна. І тепер я готова допомагати людям, які готові не вилікуватися, не знайти чудо-таблетку, не встановити вірний діагноз, а жити чудове, здорове життя, як зараз, так і через п'ять-двадцять п'ять років. Якщо тобі цікаво також бути здоровим, не бігати від аптеки до аптеки, підписуйся, або пиши відразу в особисті повідомлення для того, щоб вже позбутися болю в суглобах.